Слава Ісусу Христу! Всім добро благословенного дня! Біблія – це научна книга, і це написано у перших рядках Біблії. У нас є чотири складові. Це час, простір, матерія та енергія, з яких складається увесь Всесвіт та людина. Бо ми читаємо у книзі Буття, перша глава, перший і третій вірш. На початку Бог створив небо та землю. І третій вірш. І сказав Бог, нехай станеться світло. Отже, на початку, ми маємо час. Бог створив небо, це простір, та землю, це матерія. І сказав, нехай буде світло, це енергія. Це чотири складові Всесвіту у перших віршах Біблії. Біблія – це наукова книга. І так само людина складається з цих чотирьох складових. У нас є тіло, матерія. Ми рухаємося у просторі, також ми живемо у часі. І всередині нас ми маємо енергію. Це дух і душа. Забери хоч щось одне із цього, людина не буде жити. Ми народилися у часі. Я, наприклад, народилася у 1985 році. Це час. І забери тебе із часу, то не буде тебе. Не буде тебе, так само забери у тебе простір, в якому ти рухаєшся, теж тебе не буде. Або забери у тебе матерію, тіло, то ти вже не будеш у цьому часі, і в цьому просторі. Або забери у тебе енергію, дух і душу, яку дав нам Бог. Не буде людина існувати. Тому Біблія відповідає на всі запитання. І навіть те, що землі 6 тисяч років, а не мільйони. По чому це визначати? По родоводу людей у книзі Буття, 5 розділ, ми читаємо, що жив Адам 130 років і народив Сифа. Сина Сифа. Сиф – це насіння за Авеля, якого убив Каїн. І коли Сифові було 105 років, він народив Еноша. І так далі, аж до Ноя, до потопу. І так само від Ноя також є написаний родовід. От по чому визнається час. Тож ця теорія, що землі мільйони років, вона <laughs> абсурдна, бо тоді численність населення було б значно більша, чим вона є. Тому наука лише тепер починає відкривати те, що Біблія вже давним-давно відкрила. Бо Біблія – це щоденний хліб, це світильник для нас, також це книга пророцтвів та откровень, книга фактів та очевидців, а також це є научна книга, це книга книг. Тому читайте Біблію і будьте благословенні.